Привіт! Мене звати Світлана, ви на каналі Діаріуш, і сьогодні ми з вами поговоримо про недоторканність людського тіла.
Що вас зараз бісить в сучасних е, чоловіках?
Ну, напевно, те, що вони дозволяють собі іноді занадто багато по відношенню до жінок, якби сексуалізують, наприклад, їх. От сьогодні я їхала в електричці, мені не сподобалося, що чоловік років сорока п'яти пялився просто на мене і посміхався мені постійно. Да, от. Ну, були ще моменти, коли, наприклад, в метро так чоловіки тебе чіпають, і від цього дуже некомфортно стає. А коли ти розповідаєш про це, то суспільство досить негативно до цього відноситься, виставляючи тебе винною в цьому, типу, ти там вдягнена не так, ти спровокувала когось. Оце от не дуже мені подобається.
Мені здається, що ця тема себе ніколи не вичерпає, тому що завжди будуть існувати такі дегенерати з думкою, що мені все можна, але я щиро вірю, що чим більше ми про це говоримо і чим активніше ми засуджуємо таке, тим менше буде існувати отаких випадків. З чого все почалося? Я вчергове скролила стрічку новин і натрапила на ось таку. У Києві суд призначив сто дев'ятнадцять гривень штрафу чоловіку, який погладив незнайому жінку в метро. Ця новина мені трапилась в контексті того, що якась панянка обурювалася, що сто дев'ятнадцять гривень штрафу за мацання і домагання. Що це за штраф такий? Типу, це один раз випити кави у кав'ярні третьої хвилі. Так, штраф смішний, але я тоді подумала, що ой, ну принаймні є хоч якийсь прогрес у питанні прийняття заяв у жертв домагання, що у цієї жінки справді прийняли цю заяву і навіть довели до суду, а не просто покрутили пальцем у скроні, мовляв, ти що, дурочка якась, що ти до нас прийшла? Ну помацав чоловік тебе, і що? От. Але потім я зайшла в коментарі до цієї новини. Гладив, гладжу і буду гладити жінок у транспорті. Це реально невинні жарти. Фемки роздмухують з мухи слона. Та жінка вуйчич якийсь, що не може банального ляпаса прописати і вичерпати тим самим інцидент. І жодних судів не потрібно. <laughs> Так він що ж, чпокнути її хотів і почав гладити? Ніц не розумію. Потрібно було лизнуть, і тоді жінка була б в захваті. А скільки коштує погладити по внутрішній частині стегна? Напишіть, будь ласка, ціну. От про це я й хочу поговорити, про реакцію частини суспільства. Здавалося б, ситуація, де немає неоднозначності, є жертва, є порушник. Чоловік свідомо порушив кордони іншої людини з сексуальним підтекстом, що і є домаганням. Що тут може обурювати людей, ну, окрім розміру штрафу? А виявляється, може. І не таке вже це і домагання, і вдячна жінка має бути за це, це ж комплімент. І наполегливішим треба було бути чоловіку, і та взагалі за що карати?
І жінка вже винна в тому, що не дала відпір. Я свідомо не замазувала імена цих коментаторів, тому що люди мають знати своїх героїв в обличчя. Що ж, давайте по порядку. Фемки роздмухують із мухи слона, як каже нам Максим Щербин. Не Щербина, не плутайте.
Максим Щербина, вісімдесят шостий, там дві тисячі сімсот сорок п'ятий рік.
От ці кляті фемки, не можна вже рандомну жінку отак в метро полапати. А що далі? До чого ми котимось? Що і гвалтувати вже не можна буде, чи що? Взагалі здуріли. Ну, по-перше, мені цікаво, до чого тут взагалі феміністки, тому що серед коментарів, адекватних коментарів, які засуджують дії чоловіка і обурюються розміром штрафу, було чимало чоловіків. Вони теж шалені фемки. Ну, а по-друге, так, це саме той випадок, коли з мухи дійсно може вирости слон. Тому що коли людина не усвідомлює кордонів іншої людини, і що не можна ну так просто підійти і помацати іншу людину без її дозволу, то коли справа буде йти до сексуального контакту і партнер скаже йому «ні», він не усвідомить цього, а це вже мова йде про зґвалтування. Якщо ви теж не розумієте, де ця межа і де починається недоторканність тіла іншої людини, то пояснюю. Будь-які доторки до тіла іншої людини без її дозволу неприпустимі. Так, багато хто з нас їздить в громадському транспорті в годину пік і в натовпі, і нам там доводиться стояти дуже близько до інших людей і їх торкатися, але є різниця між тим, щоб просто стояти в натовпі дуже тісно один до одного, і тим, щоб свідомо торкатися і мацати іншу людину. А та жінка що, не могла прописати ляпаса нормального тому чоловікові? Ну що ж, багато хто не може. З чого б тут почати? Ну, по-перше, середньостатистична жінка фізично набагато слабша за середньостатистичного чоловіка. І тут вже спрацьовує інстинкт самозбереження. Вона дасть ляпаса чоловіку, а якщо він вже поліз мацати іншу людину, то він вже неадекватний. То чоловік може цілком дати здачу у вигляді ляпаса у відповідь. А отже, наражати себе на ще більшу небезпеку і в додачу до сексуального ще й на фізичне насильство, це було б, ну, трошки безрозсудно. По-друге, для цього має працювати адекватний закон. Самозахист має бути застосований тільки у крайньому випадку. О, а ще потім чоловік може накатати заяву на напад, на побої, а, і ця заява буде з більшою ймовірністю прийнята до розгляду, аніж заява про домагання.
Парадокс. По-третє, існує три основних патерни поведінки у стресових ситуаціях: бий, біжи, замри. І якщо у людини а, патерн спрацьовує замри, то вона фізично не може дати відпір ніякий. Ні у домаганнях, ні у зґвалтуванні, про що дуже багатьом жертвам зґвалтування якраз таки висувають претензії, типу, чому ти не а, опиралася, чому ти не давала здачу? Тому що деякі люди фізично не можуть давати здачу, а, тому що у них спрацьовує паттерн замри. І за це не можна засуджувати людину і не можна висувати претензії, тому що ця реакція, вона не підконтрольна людині. Та він що, хотів чпокнути її? Почав гладити? Ніц не розумію. Потрібно було лизнуть, і тоді жінка була б в захваті. Ну тут я навіть не знаю, що коментувати. Якщо це жарт, то це дуже тупий жарт, і краще б такій людині взагалі нічого не писати в інтернеті. Якщо це не жарт, то, то цих двох персонажів треба реально ізолювати від суспільства.
Відреставруйте на в Чорнобильській зоні якийсь один готель. Поселіть їх туди на чотирнадцять днів на ту
Тут ще хочеться додати, що важливим моментом є те, що навіть якщо під час зґвалтування жертва отримує оргазм, то це не відміняє факту зґвалтування. А скільки коштує погладити по внутрішній поверхні стегна? А от такі коментарі, яких насправді було чимало, показують проблему, чому за домагання має бути більш серйозне покарання, ніж сто дев'ятнадцять гривень. Не має бути розцінок за домагання. Людська гідність не має вартості, не має ціни. Психічна травма, яка буде завдана цими домаганнями, вона не вимірюється у грошах. Покарання за домагання має бути відчутним.
Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко! Караєм немов би в останній раз.
Що по висновках? Мене справді тішить, що у питанні покарання а, сексуального насильства є позитивна динаміка. Мене радує, що ця справа дійшла до суду, і навіть не дивлячись на такий смішний розмір а, покарання, на цьому порушнику, на цьому чоловікові вже висить судимість і адміністративна відповідальність, адміністративне порушення. Але нам є ще дуже багато над чим працювати. Головна думка цього відео і моя позиція в цьому дуже чітка, що жертва ніколи не винна. І це позиція всього цивілізованого світу. Проте ті, хто пишуть закони в нашій країні, так не думають. Про наступну новину багато хто з вас, скоріш за все, вже чув, але я вважаю, що потрібно проговорити її ще раз. Зараз до розробки Кримінального кодексу України причетний такий собі Микола Хавронюк, який вважає, що для насильства все ж таки існує виправдання, і що жертва іноді буває винною. Або не іноді. Його цитата.
Одна справа, коли є проникнення в тіло, інша, коли немає. Навіть коли є проникнення, присутні багато аспектів. Інтенсивність, груповий спосіб дій чи одна особа. Навіть має враховуватися певна провокативна поведінка потерпілої, яка спочатку каже, що ніби хоче статевих відносин, а потім передумала. Виправдань насильству не може бути ніяких. Навіть передумала – це не причина виправдовувати насильство, тому що навіть якщо в процесі сексуального акту хтось із партнерів каже «стоп», а інший це ігнорує і продовжує, це вже є зґвалтування. Я це до того, що закликаю всіх адекватних громадян нашої країни підписати петицію про відсторонення Миколи Хавронюка від розробки Кримінального кодексу України. Бо поки причетні такі, як Микола, будуть штрафи по сто дев'ятнадцять гривень за помацати іншу людину, і будуть ті, хто сприйматимуть це як таксу. Є гроші, можна домагатись, можна лапати інших людей. І це стосується не лише жінок, бо чоловіки теж піддаються сексуальному насильству, і вони теж мають право на адекватний захист своєї гідності. Посилання на петицію в описі до відео. Дякую вам за перегляд, дякую вам, що ви вже висловили свою думку з цього приводу, з цього питання в коментарях і вже написали, яке, на вашу думку, має бути покарання за домагання. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте шерити це відео, тому що я вважаю, що воно дуже важливе і про це треба більше говорити у нашому інфопросторі. Якщо маєте бажання фінансово підтримати мене, то вся інформація буде в описі до цього відео. І до зустрічі!